Слава Ісусу Христу, братики, сестрички, господинки, беремо на приміту білий налив. Білий налив достигає і вже навіть перестигає. Яблучка жовтіють, достиглі, гарні. Просто ніякого секрету нема. Намили, намили гарно яблучок. Максимку, миємо яблучка, намили яблучок. Накидали яблучка в баночки. Накидали в баночки. В баночки додали по три-чотири пари. Тихо. Е, як то називається? Корінчики гвоздики. Во. По пару гвоздичок подали сюди. Сюди. Накидайте, хлопчики. Ти сюди, Максимчику, ти мий. І далі. Дали по ложиці лимонної кислоти. По ложиці, небагато. Ложечку сюди, ложечку сюди, ложечку сюди. Яблучка кисленьке, але трошки дати. Ложечку сюди. Так, і далі. По кружечці цукру. По кружечці цукру досипали сюди. О! І тепер дивіться. Ото все заливаємо зараз водою. Синочку, заливай водою. Зараз. Ти, Максимчику, насипай, будь ласка. О.
То мені кружечку треба.
Будь ласка. Ні-ні, ти водичкою можеш на відро сюди вода й заливай. І тако. п'ять-десять хвилин, щоб розстерилізувалося. п'ять-десять хвилин, щоб розстерилізувалося. Тобто довго не варити півгодини, бо яблучка полопають. Бачите, що в баночці вже водичка кипить? Все, дивіться, гвоздичка, гвоздичка, цукор, яблучка, гвоздичка, цукор, яблучка. Трошечки лимонної кислоти. десять хвилин простерилізуйте і будьте здоровенькі. Отаке просте, правда, Максим? Любиш компотик?
Да.
Любиш. Ти любиш компотик?
Да.
Люблять, Богу дякувати. Все, будьте здорові і робіть роботу, бо паперовка достигла. Треба щось з нею зробити.